Сьогоднішнього нашого ролику – це незадоволеність. Ми будемо говорити, що може дати незадоволеність в наше життя. Якщо у нас є незадоволеність там послугою, продуктом, ситуацією і так далі. І що таке з кармічної точки зору причина і наслідок? Тому будьте, будь ласка, весь ролик дивіться до кінця, тому що буде дуже класно, з прикладами, все як ви любите. Всім привіт! І вітаю вас на своєму улюбленому каналі «Продажі з душею» від Лори Тюрікової. І я ваша наставниця з мислення і продажів. Хочу сьогодні поділитися досить класною історією і хочу поділитися своїми певними інсайтами, які я, можна сказати, отримала, дякуючи ситуації, яка склалася. І тема сьогоднішнього нашого ролику – це незадоволеність. Ми будемо говорити, що може дати незадоволеність в наше життя. Якщо у нас є незадоволеність там послугою, продуктом, ситуацією і так далі. І що таке з кармічної точки зору причина і наслідок? Тому будьте, будь ласка, весь ролик дивіться до кінця, тому що буде дуже класно, з прикладами, все як ви любите. І давайте будемо, любі, розбирати ситуацію, яка склалася у мене. Ще раз рада всіх тут вітати в себе на цьому моєму прекрасному YouTube-каналі. І давайте будемо розбиратися. Всі, хто вже слідкує за мною в Інстаграмі, бачили, що я проживала вже прекрасний тиждень в офігенному готельчику. Я його обожнюю на Тенерифах. Це острів, Іспанія, хто раптом не знає, дуже класний. Це суперовий готель з класним рівнем сервісу і взагалі ж дуже класною локацією, дуже класними видами і так далі. Другий тиждень я вирішила пожити в апартах, тому що моя ціль 2 тижні пожити біля океану, попрацювати і повідпочивати. Це в мене такий перший досвід такої довготривалого, можна сказати, відпустки, але яка поєднується із життям. Отже, давайте будемо розбирати. Я приїжджаю в апарти, і перша думка – щось не те. Тобто і в мене вже і перший дзвіночок рівня незадоволеності вже включився. Що для мене був рівень незадоволеності? Звичайно, після такого світлого, просторого там номера з виглядом на океан, просто прекрасним, з локацією, да? <clears throat> Тут я проживаю в невеличкому містечку, недалеко від столиці Санта-Крус. Відповідно, це таке містечко-містечко, і дуже важливо вам зрозуміти, що це такий по типу невеликий, теж біля океану, Квартира, самі апарти всередині, тобто вони в місті в самому. Відповідно, вигляд з вікна не на всі 100%, да? Хоча там переді мною немає там нічого, да, там стоянка десь там вдалині, вулиця. І сама моя апарти, вони досить низько, а я люблю жити чим вище на поверхах, мені це більш подобається. І тобто вигляд просто там на вулицю, да, там десь контейнери стоять, ну розумієте, не самий вигляд. Сама кімната простора, така в вигляді студії, тут є, пізніше вам зроблю десь якийсь обзор, покажу, <clears throat> щоб ви були в контексті, то ви можете підписатися на мій інстаграм, там буде все. І що відбувається? Тобто я сижу і проговорю свій рівень незадоволеності, що це не то, шкода, що так відбувається, я починаю жалкувати, що витратила ці гроші і можна було щось знайти краще. Да? Жаліти себе, картати, що я якось не дослідила, не подивилася, могла б, тобто я пішла в старий сценарій на рівні незадоволеності старої версії Лори 1.0, яка може бути чимось незадоволена і постійно-постійно про це не вчить. Що я роблю далі? Роблю другий дзвіночок рівня незадоволеності, другий рівень, такий грейд. Я дзвоню сестрі, розказую, показую. В процесі розмови з нею я розумію, що я пересіваю карму свою незадоволеності. Що таке пересівання карми? Зараз я все розкажу. Тобто я формую рівень незадоволеності в своїх думках і ще й починаю його транслювати, розповідати, ділитися з іншими людьми. Що це відбувається? Звичайно, це відбувається, що десь виходить моя стара карма. Тобто десь, коли хтось не був задоволений мною, моїми послугами, моїми продуктами, наприклад, чи просто мною як працівником, немає різниці, просто рівень незадоволеності, там може бути просто незадоволеність мною як дочкою, да? Чи там іншим моментом, які можливі в житті. Тут немає різниці. Тобто десь виходить стара карма і тим, що я, можливо, отримала не те, що очікувала. Можливо, в моєму житті я теж давала те, що не очікувала інша людина. Да? Тобто говорилось про одне, але отримала щось інше. І це знову ж таки про те, що нам треба бути завжди обережні з тим, що ми говоримо. Не приукрашуйте ніколи те, що ви говорите. Будьте щирі, відкриті і краще ніби применште інколи, ніж дати, сказати, не дати, а сказати, сказати більше, а дати менше. Краще сказати менше, але дати більше. Це набагато потужніша карма, яку ви можете створити. Далі. Що відбувається далі? Розуміючи те, що в мене досить високий рівень свідомості, я виймаю свої ситуації, йду на прогулянку і шукаю плюси. Я пішла, і я в 20 хвилинах, навіть, можливо, менше, від найкращого пляжу на Тенерифах з прекрасним золотим пісочком, який завезений, до речі, інформація <laughs> довідка, завезений з Сахари. І я розумію, що я дуже хотіла ось такого пляжу. Я дуже хотіла ось такого полежати, не на камнях, не в тапочках заходити і реально там не переживати щось там, що щось не так. Не чорний вулканічний пісок, а класний золотистий пісок. І гарний захід в воду. На Тенерифах хто був, знає, що це дуже-дуже рідкісна штука, взагалі такого немає практично. І щоб не були великі хвилі. Я все це отримала на цьому пляжі. Я вам тут картинки, сподіваюся, якщо мені не буде лінь, я це все поліплю. Якщо ні, то заходьте просто в мій інстаграм, там все буде. І далі, іду я, ну, пляж мені сподобався, я повертаюся назад, поруч є спар, в якому можна купити все, що хочеш, в принципі, з прекрасним. Поруч є дуже багато гарних кафешок, де можна поїсти, тому що там в мене було дворазове харчування, <laughs> all inclusive. А тут треба самому. І це був мій запит, це був моє бажання пожити так, як я вдома в себе живу, пожити просто в квартирі, пожити ось в такому форматі тут. І ви розумієте, в принципі, все, що я хотіла, все, що я заказувала, я це отримала. Сьогодні зранку ще був класний плюсик, це неподалік є просто офігенна кава, якої мені в готелі, до речі, не вистачало. Тож там була кава, але вона мені не настільки смачна була. І тут поруч, знову ж таки, в кафе є прекрасніша кава, яку я дуже хотіла. І тепер, розуміючи, що цим рівнем незадоволеності, який в мене був вчора, там плюс-мінус, напевно, десь до півгодини, до години часу, коли я це все проживала, я думаю, десь півгодини, да, я насіяла, знову ж таки, негативну карму, що рано чи пізно мені знову це вийде. І розкажу вам, що таке причина і наслідок. Наші думки сьогодні, все, що ви думаєте, все, що ви відчуваєте, буде відчувати злість, буде з кимсь сваритися, з кимсь кричати, чи, наприклад, ви відчуваєте незадоволеність, розчарування, образи. Ці емоції пересіваються і через певний час стануть наслідком. Тобто, сьогоднішня ситуація – це причина того, що ви робили в минулому.
Завтрашня ситуація – це буде наслідок сьогоднішніх думок. І це дуже потужні знання, це дуже потужна інформація. Я завжди кажу, що ваші думки – це те, і ваше життя сьогодні – це те, про що ви думали завтра. Дивіться, кожна теорія, чи це мислення, чи це енергетика, чи це карма, вони всі між собою дуже пересікаються. І я завжди кажу, те, що в тебе зараз є на матерії, те, що ти проживаєш, ті ситуації, гроші, де ти є, де ти знаходишся, це те, що ти думав вчора. А сьогодні ти зробиш наслідок завтра. Тому, любі, я зупинила себе, я дуже радію цьому, що я зупинила себе в моменті. Я вже набрала дуже багато крутезних плюсиків. Сьогодні ще ввечері піду шукати морську їжу. Для мене це дуже теж важливо, так як я не їм м'ясо. І я хочу гарно сьогодні повечеряти. І я хочу вам сказати, це дуже важливий насправді <laughs> ролик, і я хочу кожному з вас навчитись стримувати себе від негативних думок. І ви можете це навчитись. Якщо ви це навчитеся робити, ви зміните своє життя кардинально. І ще раз повторюся, незадоволеність, яку ви зараз відчуваєте в цей момент, вона насіє вам зерно завтра. Навчіться стримувати себе. Ну, так як я обіцяла, що ще не тільки розповім про кармічний причини наслідок, але й скажу, що на рівні енергії. Якщо ви вібруєте на енергії незадоволення, до вас не будуть приходити клієнти, вони не будуть купувати ваші послуги. Вони будуть від вас іти, тому що їхнього рівня некомфорту, незадоволення в їхньому житті вдосталь. І енергетично ви створюєте вакуум кругом себе через свій рівень незадоволеності. Тому моя вам щира, просто щира, щира recommendation – переобирайте свою цю емоцію. Ми можемо переобирати програми, це, що я розповідаю на своїй програмі наставництва, переобираємо програми, переобираємо свій стан, і також ви можете перебирати свої емоції і обирати іншу емоцію. Прийнявши її, да, я зараз відчуваю цю емоцію незадоволеності, але я її не хочу. Я її міняю на віру, любов, на максимальну вдячність всьому, що відбувається в моєму житті. І ви зразу ж піднімаєте себе на рівні вібрації, ви піднімаєте себе на рівні енергії, створюєте поле любові, вдячності до інших людей за те, що тут так наскільки продумано все для мене в цей момент в цій квартирі, плюс наскільки гарна локація, те, що тут поруч цей офігенний пляж, наскільки тут поруч є гарні магазинчики і є класні кафешки, такі міського класного типу, де можна з радістю і на вулиці посидіти, і в приміщенні, і це просто круто.
І бачити цей позитив, бачити цей гарний плюс я в Іспанії, я на Тенерифах. Це саме велика емоція вдячності, тому що дякуючи своїй роботі, того, що я роблю, те, що я можу себе привести самостійно, привести себе у це прекрасне місце, на цю планету, дивлячись на цю красу. І я можу це зробити, дякуючи своїм діям та вчинкам і думкам. І кожен з вас може це зробити. Головне повірити і знайти той інструмент, того наставника, який вас приведе до цього. Якщо ви відчуваєте відгуки, вам імпонує те, що я вам говорю, будь ласка, добавляйтесь до мене в Інстаграм обов'язково. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тут завжди інсайти, які все, що я проживаю в моменті, в мене все завжди відеоролик і інсайт. Я ділюся своїми думками, тих, як я думаю, як я дію, як я вчиняю і що я з цим всім роблю. І обов'язково підписуйтесь, пишіть мені слово «майстер» в мій Telegram-канал, там в мене буде проходити закритий вебінар про те, як вийти з програм і заробляти великі гроші. Тому ставте, будь ласка, мені в директ плюсик, і я вас добавлю в цей Telegram-канал, або слово «майстер» пишіть, я обов'язково пойму, що це моя група Telegram, де я проводжу групові розбори, і де в мене є офігенні 5 підкастів на тему мислення, проявленості, продажів. Обов'язково долучайтеся. Це мій дар для вас безкоштовно. Я думаю, що це прекрасна можливість. І обов'язково приходьте на наш закритий вебінар. Це буде дуже-дуже потужно, класно. Я вас всіх люблю. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною.